Це Ютуб канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. 90% вступників до аспірантури – військовозобов'язані чоловіки. У Міносвіти зазначили, що цього року на вступ до аспірантури подали заяви понад 100 тисяч охочих. Із них 91,5 тисячі – це чоловіки у віці від 25 до 60 років, які вже мають ступінь магістра. У МОН кажуть, що для уникнення чинника несправедливості цього року збільшено кількість бюджетних місць до 7 тисяч. Українські війська відступили з частини Часового Яру. Інформацію підтвердили у ЗСУ. Мова йде про мікрорайон Канал. Позиції українських захисників там було зруйновано. Рашисти стерли чергове місто на Донеччині з лиця землі. На відео руїни Часового Яру.
Наша миссия, миссия наших солдат, ополченцев Донбасса – эту войну прекратить, защитить людей.
Конечно, мы должны были помочь, и мы помогаем людям, которые проживают на Донбассе.
Спека до 41 градуса накриє Україну на наступному тижні. Пік температури буде 8, 10 та 12 липня. Максимальна температура з 8 липня буде на півдні 41 градус, на сході до 39, у центрі 35, на заході 31 градус. У цей же період прогнозують ще й потужні магнітні бурі. Люди бастують проти ТЦК на Прикарпатті. У Ворохті Івано-Франківської області люди перекрили дорогу та заблокували роботу ТЦК. Місцеві жителі переконані, що саме через воєнкомів до їх села не їдуть туристи. Як наслідок, селище втрачає доходи і починає вимирати.
Дивіться, як місцеві бастують. Заблокували дорогу. Ого. Щось сталося з машиною.
Чоловік, щоб виїхати за кордон, пропонував прикордонникам 500 гривень. Таку новину повідомили у Державній прикордонній службі. Інцидент стався на Львівщині. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.